Дітки, сьогодні у нас з'явилась нова лялька Іринка, але вона зовсім не знає, як дружити. Ми сьогодні їй про це розповімо. Але спочатку давайте Іринці прочитаємо віршика про дружбу. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Яке дивовижне і чарівне це слово. Давайте всі разом промовимо. Дружба. А що ж таке дружба? Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво, весело та комфортно, коли люди не сваряться, не ображаються один на одного, коли завжди допомагають, особливо в біді, вміють пробачати. Щоб стати справжнім другом, потрібно дотримуватись певних правил, бути добрим, бути щедрим, бути привітним та веселим, нікого не ображати, завжди допомагати, вміти пробачати. Малята, а у вас є друзі? Розкажіть, хто ваші друзі? Як їх звати? Чи подобається вам разом проводити час?
Дітки, ми з вами добре попрацювали, а тепер нам час зробити з вами фізхвилинку.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг.
Будь-кому з пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Дітки, які ви молодці! З вашою допомогою Іринка навчилась дружити та знайшла собі подружку. До побачення!